Всім привіт, сам я TIMUR. Це топ п'ять найстрашніших плейсів в роблоксі. А ми поїхали. І топ один займає The Міч. Це дуже атмосферна гра, хорор і натхненна японська фольклором, хорор та містика. Вона поділена на різні букви. Кожен має свою, кожен має своїх чудовиськ. Топ два називається, ну, якщо я правильно прочитав, Ероходія. В цьому хорі, хорорі розповідається про атмосферний хорор «Легенда про Бекрумс», де гравці опиняються в тривожному паралельному світі. Там повно порожнечі та лабіринтів. Там ще повтори, які за тобою будуть охотитися. Топ три займає Дорс. Це розповідь, де ми виживаємо в таємничому готелі, переповнений небезпечними е, монстрами та лов... загадкових е, ловушок. На перший погляд здається, що це просто гра з проходженням кімнат, але в Дорс є прихований сюжет і глибинний сенс. Топ чотири займає Веселкові друзі. Це страшна пригодницька гра з мультяшним стилем. Це гравець потрапляє у парк розваг, замість веселощів страшні кольорові монстри, від яких потрібно тікати, ховатися та виконувати завдання, щоб вижити. Топ п'ять займає гра Аведе. Гра Аведе – це жорстокий паркур-хорор в Roblox, де гра... гравці тікають від небезпечних Nextbots. Основна мета – вижити, випереджати та обминаючи їх, застосовуючи рухо... рухові трюки перед тим та командну тактику. Ну, а сам був я, TIMUR, слава Україні, героям слава, всім пока.